Добрий вечір всім переглядачам. Ви бачили цей станочок, який зробили. Це по моєму проханню. Мені чоловік зробив для того, щоб я міг щось трошки на ньому більше робити. От таку маємо книжечку у нас. От, і цей станочок буде використовуватися для спусків ножа. Чому такий маленький і компактний? Тому що е, бралося відносно шкурки, щоб можна було поміняти. Е, по-перше, шкурка вона коротка і в будь-якому доступі, щоб купити її є, щоб не клеїти, не мучитись, тому що я клеїв не одну, а багато е, шкурочок. І на великий гріндер в мене є. Але воно мені щось не сподобалось, тому що треба постійно щось клеїти, модернізувати, і велика шкурка, великий метраж дуже забагато займає місце. Зараз ми вам продемонструємо. Я буду одною рукою старатися, ну, попробуємо щось вам продемонструвати трошки. Відрегулювати кут для спуска, який має бути і що має бути. По завершенню всього буде вам представлений готовий виріб зі спусками і як воно буде різати. Значить, ми бачимо, бачите, бере непогано, я вам скажу, дуже добре. Але мені не подобається один нюанс. Неудобно все ж таки одною рукою і знімати, і регулювати, тому що, ну, будемо старатися щось вам по максимуму, щоб ви бачили. Бере непогано, я вам скажу, але нюанс який, що одною рукою дуже мені напряжно знімати.
Ну, от можете замітити самі. І е, мій товариш попросив йому відчистити, я перед тим робив йому. От, відчистити йому е, такий е, предмет. Ми трошки почистили його не до кінця. От. І маємо ще відполірувати, заточити кутик, щоб воно гарно різало, все як має бути. От. Ну, ми ще його тільки так почали з ним працювати. Но ми, я думаю, що доробимо його. От. Гарного дякую вам. Все, до зустрічі.